Ah, the day is done and it's been too long. It's down to the pub where you belong. We know you're weary, tired and gone. We are the sons of Murphy. A Ned and Pete puts up the dough. Two fine gentlemen, don't you know? We all take turns at the rake and bow. We are the sons of Murphy. Shake it, bottles to the floor, are you drinking? Your worries out the door, and the songs will shout. Drinks will pour. This is what you're waiting for. Liam's the fiddler and Carlin sings of old triangles and fiery rings. You howl along for you know a thing with all the sons of Murphy. A 15 pints, a Murphy stout, shots of Tullamore round about. You laugh and sing and dance and shout with all the sons of Murphy. Shake it, bottles to the floor, are you drinking? Your worries out the door.
Доброго дня, шановні пасажири!
Панове, витягніть, будь ласка, всі свої квиточки. Хто має, звичайно. І скажіть, в кого співпадають перше число і останнє?
Подивіться, будь ласка, в кого є дві одинакові, будь-в кого, в кого є дві одинакові цифри на квиточку. Є хтось? Це наша чарівна асистентка зараз вас перевірить ваші білетики і дадуть вам подаруночок.
Jimmy's me name, and if I'm right, your Antigone's gone from sight. So now it's time to say goodnight to all the sons of Murphy. So when the day's been tired and long, it's down to the pub where we
В кого в квиточку присутнє число 18?
Ззаду є? В кого є?
shake it, bottles to the floor, are you drinking? Your worries out the door, are we
Ми розуміємо, що ви дуже хочете купити квиточки, але не можете цього зробити через нашу державу, через то ви автоматично отримаєте призи. Всіх внуків, і як бачите білетчиків, зразу кажіть, тут ходять люди, які цукерки за це роздають, ще хай компостують і купляють білети. Так, це хлопчина однозначно переможець.
Панове, можливо, в когось є ідеї? Хто хоче ще щось виграти? В кого білетик закінчується на... Хай буде 23. Основний... Опа-па-па. Основний лот сьогоднішнього вечора. Вітаю!
Трамвай тебе
Акція на популяризацію компостування квиточків. Отак. Якщо можна, мені, будь ласка.
Я ще, мабуть, з вашого дозволу моїм асистентам подарую. І до зустрічі!